Слава Ісусу Христу, мирі у Христі! Вітаю вас у Христовому мирі, церковний календар Мукачівської греко-католицької єпархії. На сторінці календаря п'ятнадцяте листопада дві тисячі чотирнадцятого року, субота. Католицька церква візантійського обряду сьогодні вшановує пам'ять святих мучеників Ахендина, Пегасія, Автонія, Елпидифора і Анемподиста. Перський король Сапор жорстоко переслідував християн. Він ув'язнив відважних юнаків Ахендина, Пегасія і Анемподиста і наказав їх мучити. Їхнє мужнє свідчення Христовій віри навернуло мучителя Автонія, який за Божою ласкою увірував в Христа і почав уголос прославляти його, а також чотирьох вояків. Усі новонавернені християни загинули мученицькою смертю від меча. Обурений жорстокістю царя вельможа Елпидифор докоряв правителеві за кров невинних християн. Тоді король звелів і його вбити мечем, разом з іншими вельмож і триста вояків, які тоді навернулися до Христової віри. Всіх мучеників було триста сорок один. Діялося це триста тридцятого року. На Божественній літургії святого Івана Златоустого сьогодні читаємо Євангеліє від Євангелиста Луки з восьмої глави, з шістнадцятого по двадцять перший стишок, де є такі слова. Ніхто не засвічує світила, щоб його вкрити посудиною або поставити під ліжко, а навпаки його ставлять на свічнику, щоб ті, що входять, бачили світло. Нічого бо нема захованого, щоб не стало явним, ані нічого тайного, щоб не стало знаним, і наяв не вийшло. Вважайте, отже, як слухаєте, бо хто має, тому дасться, а хто не має, заберуть і те, що йому здається, нібито має. Мати його й брати прийшли були до нього, та зачерез народ не могли до нього доступитись. Його повідомили: мати твоя і брати твої стоять на дворі, хочуть побачитися з тобою. Він же у відповідь сказав їм: мати моя і брати мої – це ті, що слухають Слово Боже і його виконують. Милі у Христі, світло Христової віри осіяло всю вселенну, а нашу землю в особливий спосіб, адже цьому свідчить численна кількість храмів, монастирів, придорожніх хрестів тощо. Осіяло наш, як читаємо, боголюбивий народ, але чи осіяло мене і кожного з нас особисто? Так, ми прийняли світло Христа у святому хрещенні, та чи світить воно так, що й інші його бачать? Ми пізнали багато темряви, корупції, брехні, майдану, а також темряви АТО. Ми забажали світла і прийняли закон люстрації. Та чи звільнить цей закон від темряви душ християн, що втратили світло у пошуках земного раю? Задля цього Господь нам дарував святу тайну покаяння, де ми люструємо себе самі, відновлюючи правдиве світло своїх душ.
Істини неправдою перебороти не зможете, і самі щезнете й загинете, а істина живе і житиме вовіки. Іван Вишенський.
Благодать Господа Ісуса Христа і любов Бога та причастя Святого Духа нехай буде з усіма вами.